Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх підписників і гостей мого каналу, всіх тих, хто мене дивиться і коментує. Вітань сьогодні не буде, оскільки я вже вас вітала, і дане відео це не перше, а вже друге відео в дві тисячі двадцять п'ятому році. Но зате буде подяка. Подяка вам, мої дорогі підписники, за те, що ви підписали, що ви залишаєтесь зі мною, за те, що ви мене дивитесь і коментуєте. Сьогоднішнє відео буде присвячено чашкам велетням, чашкам гігантам. Ось е, розпочинаю я відео з ось такої величезної е, чашки, хоча називають її в каталогах, що це подарунковий бокал. Вона дійсно дуже-дуже велика, вісімсот-вісімсот п'ятдесят мілілітрів, хоча зазначають деякі, що дев'ятсот мілілітрів поміщається рідини. До речі, я цю річ, фарфорову красу, вже вам показувала і про неї розповідала, але я зараз поясню вам, чому я ще раз її придбала в свою колекцію. Подивіться, яка красива форма, ручний розпис, абсолютно нова, з багатою-багатою позолотою. Ось ця річ є в каталозі. Бачите, подарунковий бокал форми промінь, е, малюнок сто двадцять шість сімдесят чотири. Я так думаю, що це в сімдесят четвертому році. Е, форма та малюнок були створені, автор форми Назаренко, а розпис Костенко. Ручний розпис фарбами і позолотою. Значить, я її придбала, ось зараз вам покажу, ось таке клеймо було, бачите, цю інформацію я також вам уже озвучувала. Ось другий сорт, ось так. Я її придбала, цей бокал або чашку велетня, за шістсот п'ятдесят гривень. Ну і мені на той час вважалося, що досить для того, щоб мати таку красу в своїй колекції. Але я купила ще одну ідентичну до попередньої. Бачите, ось вони, ці дві красуньки. Чому? По двом причинам. Насамперед, коштувала вона мені уже зараз п'ятсот гривень, а не шістсот п'ятдесят. Новенька, не користована, але я її придбала ще із-за ціни, щоб знати, скільки ж коштувала ця краса станом на сімдесят четвертий рік. І ось зверніть увагу, коштувала ця краса чотири рублі сорок копійок. А? Скажіть, будь ласка, це я вважаю, що на той період часу для такої речі Подарунковий бокал, велетень, ручний розпис, без подивіться, яка техніка мазкового виконання. Це Петриківка наша знаменита. Всього чотири рублі сорок копійок. Давайте я ось так покладу, і ми ще трішки, може, так краще буде можливість розгледіти цей чудовий ручний розпис. Погляньте. Я жодним чином не жалкую, що у мене з'явилася друга така красива річ за таку ціну на сьогоднішній день. Дуже і дуже задоволена. На що я ще хотіла звернути вашу увагу, оскільки я знову ж підняла каталог, невеличкий каталог, який у мене є Баранівського фарфорового заводу. Зараз багато хто з блогерів, які розповідає про порцеляну, вживають слово патерн. Посмотрите, какой красивый патерн, посмотрите. Ну, багато хто не знають, що це слово означає. Так от я вам хочу зазначити. Патерн – це означає малюнок в перекладі з англійського. От навіть звертаю увагу вам. Дивіться. Ornamental pattern. Бачите? Це малюнок. Форма промінь, патерн. Будь ласка, це, знову ж кажу, це моя особиста точка зору. Но оцей патерн пішов від <clears throat> наших блогерів сусідів. Ви розумієте, вони раніше задавали тон, вони вважали себе самими розумними, самими продвинутими. В них все саме красиве і вони все вміють. Доброго времени суток, уважаемые подписчики. Вот какой прекрасный паттерн. Давайте ми не будемо брати від них і заїмствувати від них в лапках все саме краще і все саме розумне, як вони вважають, великі, багаті і знамениті, і все таке інше. Так просто-напросто я хотіла пояснити, тому що багато хто пише, наприклад, в коментарях, що таке патерн. Це малюнок, будемо вживати наше красиве українське слово малюнок, чудовий малюнок на фарфорі. Вибачте, якщо когось образила, когось зацепила. Но це моя особиста точка зору, і я її висловлюю на своєму каналі. Далі, що я хочу сказати? Ви знаєте, на сьогоднішній день настільки мені важко купувати щось цікаве, як свою колекцію, а разом з тим і вас радувати, що е, <laughs> я купую навіть те, від чого я раніше, вибачте за такий вислів, ніс воротила. А саме це про речі без клейм. Я не купувала їх. Я вважала, що повинна бути річ, якщо ти купуєш, платиш за нею достойну ціну, вона повинна бути такою, як повинна бути. Не тільки в гарному стані, без якихось, будемо говорити, із'янів, там, сколів, тріщин і все інше, а потертостей, а також з клеймом, щоб розуміти, кому із виробників належить ця річ. Але зараз я почала купувати речі і без клейм, тому що дуже важко знайти. Я ось придбала таку чайну пару велетень. Я знаю, кому вона належить. Це одна із, із, одна із чайних пар Полонського фарфорового заводу, форма називається Любава, і розпис це деколь. Бачите, дзвіночки, які красиві дзвіночки. Придбала її, тому що, ще раз кажу, гарно збережена позолота. Дивіться, малюнок зберігся гарно. Да, клейма нема не на блюдці, не на самій чашечці. Але в зв'язку з тим, що форма говорить сама за себе, тому ми знаємо, що це Любава. І от я придбала її в свою колекцію. Таку красуньку. У мене їх багато є, і для того, щоб поповнювати ряди продукції Полонського фарфорового заводу у вигляді чайних пар Любава, от маю такий екземпляр. Ще один без клейма, подивіться. Ще один екземпляр, така чашка, вона без блюдця. І також без клейма, бачите. Але, знову ж таки, чому придбала? По-перше, ціна, по-друге, рідкісний такий розкрас. Тут може бути два варіанти. Це може бути Довбиш, а може бути Полонне. Не знаю, ще не займалася чітким історією, так сказати, створення як малюнки, так і форми підприємству, якому належить цей предмет. Але подивіться, досить таки цікава деколька. І ви вже бачите, що це період двохтисячних років, тому що тут жодної позолоти, тільки люстр. Тільки люстр. Так, це четвертий предмет. Далі я придбала ще ось таку просту, простеньку, препростеньку чашечку, е, е, яка випускалася великими тиражами. Це повсякденні речі були для чаю, для молока, для узвару, для будь-чого іншого. І е, зверніть увагу, зразу е, показую вам клеймо, це Суми, а в нас Суми в місті, в якому я проживаю, дуже рідкісний гість. І ось ми бачимо шістдесят вісім копійок перший сорт, ось така чашечка коштувала. Це, бачите, період Радянського Союзу, тому що є ціна, але форма дуже і дуже цікава. Подивіться, красива дуже ручка, деколька, а форма, дивіться, скільки рельєфного, рельєфної тут, рельєфного узору в самій фарфоровій масі.
Форма не знаю, як називається. Вона така величенька, я думаю, що десь триста вісімдесят мілілітрів тут точно рідини поміщається. Е, такий двосторонній малюнок з обох сторін. Бачите? Ось така краса. Простенька, але вперше мені така форма зустрілася. І завершувати я свій огляд буду ось такою новинкою. Я недавно придбала її в свою колекцію. Це не можна зустріти, це не рідкість, можна часто зустріти таку чашку. Однак у мене її не було. Багато блогерів я вже бачила, вони показували в своїх оглядах. Це чашка гігант нуль п'ять, нуль п'ять літра. І це е, наперед забігаю, і це наш знаменитий Полтавський фарфоровий завод. Красунька, це подарункова, звичайно, річ. Ви погляньте, скільки золота. Малюнок називається «Соняшник». Ось. Красива дуже ручка, форма цікава. Позолоти море, примор, при, море прибагате таке. Море, океан, так скажімо, позолоти тут з усіх боків і всередині, і ззовні, і по ручки, і понизу, скрізь, скрізь, скрізь. Оздоба дуже-дуже гарна. Блюдечко тут простеньке, класичне, однак позолота виділяє його і робить досить таки привабливим і багатим. І ось таке клеймо. Бачите, перший сорт, Полтавський завод. Є ще цифри, але я не знаю, що вони означають. Ціна зазначена тут на чашці. Подивіться, коштувала шість рублів. І це, звертаю увагу, що це деколь. А тепер візьмемо ось цю чашку, сімдесят четвертий рік, море ручного розпису, якого красивого позолоти, також і ціна була чотири сорок. От як, скажіть, будь ласка, яке було ціноутворення? Досить таки цікаво. Мені здається, що е, от ціна на цій значно завищена чи, е, е, на виробі чимось на цій чашці форми промінь Баранівського фарфорового заводу. Ось такий був огляд. Якщо сподобалось, будь ласка, поставте вподобайку. Не забувайте підписуватися на мій канал, тому що я дивилася аналітику, п'ятдесят відсотків всіх тих, хто мене дивиться, не підписується. Не знаю, чи вам не цікаво, яка причина мені не зрозуміла, але маємо те, що маємо. Тому і прошу, зазвичай я це давно вже не робила, однак дві тисячі двадцять четвертий рік був у мене досить таки невдалим. Е, Всього-навсього, я вже говорила, триста підписників у мене за рік було, це дуже і дуже мало. Але все рівно я вас всіх люблю, цілую, обнімаю. Бережімо одне одного, допомагаємо одне одному і бережемо нашу рідну Україну. До нових зустрічей, до нових відео на моєму каналі.